В мене взагалі гарний підрозділ сам по собі. Ми якось тримаємося такою командою своєю. І в нас є люди, які були з чотирнадцятого року на війні, то ми всі, ну, вони нам дали з самого початку зрозуміти, що рано чи пізно всі туди поїдемо. І ми десь так і розраховували, що ми поїдемо взимку. Тобто ми готували собі спорядження, готували нормально одяг, розуміли, що ну, ми там знову будемо мерзнути. Тому я підготувався в тому плані і взяв теплі речі. Поїхали на напрямок Бахмутський. До кінця не знали, куди саме, було декілька там варіантів. Приїхали, розташувалися, почали виконувати завдання свої, ну, бойові. Що ж, викон... ну, воно так легко казати сам. Ну, ти там був, ти там вже все зробив, знаєте. Тоді було страшно. Їхати було дуже страшно. З сім'єю прощався, з дівчиною прощався, ну так важко було. Бо не знаєш, повернешся, не повернешся. І, ну, перший раз складно було їхати морально. Потім, коли приїхав, там тиждень, ти вже вкатився в, ну, в рух, ти розумієш, що треба робити, як треба там вкриватися, куди треба ховатися, які в тебе задачі, ти все це знаєш, коли володієш інформацією, то воно дуже легко стає і просто виконуєш свої, свою роботу, свої завдання. Тут я не сталкивався з тим, що в них така була гарна коректировка, наприклад, арти, е, аеророзвідки в них тут такої, ну, вона була, але не така конкретна і не така зосереджена. Там тебе відсліджують, відслідковують, там тобою займаються, там тебе шукають, тобто там ти вразливіший. Тут було легше насамперед, хоч у нас нічого не було, але і в них тоді нічого не було. А зараз там дуже важко хлопцям. Тобто в них вже все є, вони реально вміють воювати, вони знають, як воювати, і в них дуже багато снарядів. Навіть якщо там буває ротація, в них у нас була ротація, вибачаюсь, то як тільки вони приїхали, одразу чотири дні просто не зупинялося. Летіло, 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 танки, арта, все, що могло, то насипали просто. То там було складніше, там було важче, і там було легше померти. Після того, як повернувся, розумію, що я став нестабільним емоційно, там було легко з цим боротися, бо там ти про це просто старався не думати, бо там в тебе є завдання, його треба виконувати. А тут вже коли приїхав, ти розумієш, що це ну, дуже страшно. Там не так страшно, тут зараз страшно. Бачиш, як хлопців там несуть по вісім кілометрів, щоб евакувати в пакеті просто, щоб мама могла з ним попрощатися і ну, честь віддати йому треба. Це наша країна, ми за нею стоїмо. І саме ми повинні її відстояти, ні не Схід, там, не Захід, ні НАТО, ніхто. Саме ми маємо її відстоювати, і ми так і робимо. Якщо люди вірять в перемогу і йдуть до неї, ми навчаємося, ми їздимо. Ну, навіть зараз ми приїхали, ти хочеш кудись поїхати на навчання, тобі дають всі умови для цього. Тобто подобається чим займатися, прошу займайтеся. І потім дають обладнання. Коли ти щось навчився, щось вмієш, то є волонтери дуже гарні, сама армія тебе забезпечує зараз.
Ну, скласти те, що було на початку, і те, що є зараз, це дуже різна армія. Ну, як для мене просто. Тоді в нас нічого не було. Зараз, прошу, дрони треба, треба дрони, майте. Треба кулемети, навіть кулемети. Є зброя, прошу. Там зброї вистачає. Дрони ті самі, вони прилітають, дивляться, можна скидати, можна коригувати. Тобто артилерія теж у нас стояли там, дуже сильно лупили їх, дуже. І, і головне точно, якщо ті насипали, просто сипали, сипали, сипали багато, то наші прям туди, куди треба, крили. У нас була ситуація, коли там три дня наш кошмар, кошмарив танк, і вже, ну, просто капець, він заколупав. І просто арта за три вистріли чітко взяли і розвалили його, і все. У нас була позиція, вона була сама, ну, сама позиція. Ну, прям така, що ти йдеш туди по, по всякому болоту, по там... Коротше, важко туди дойти, і ти, ну, кожного разу сподіваєшся, що це остання твоя тут, там, там дві-три ночі останні на позиції на цій. І вже там казали, що все, ротація, поїдете домой, відпочинете. І ти таки сидиш, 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 думаєш, ну все, зараз пересидимо. Там від, відчергували, відпрацювали, поїхали, і потім ти знову туди йдеш. І це, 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 знаєте, така непостійність, мабуть, запам'яталася. Ну, взагалі багато чого запам'яталося. Багато поганого там, дуже багато смертей, як хлопців. От, мабуть, найярче у нас там, ми прийшли на позицію, були хлопці. Ну, вже мертві, вже декілька тижнів. То ми там запрошували евакуацію і там виносили їх, і хлопці наші ходили, виносили, допомагали, бо там дуже багато йти було. Ну, що коли, напевно, хлопці в пакеті прям так несли багато кілометрів. Це, напевно, більш за все запам'яталося. У нас були вагнерівці там, то це зеки, їм просто вибору немає, напевно. А потім ще їм прикольно, ну бо їм дали зброю, сказали, туди стріляй, ну то круто, сидиш, стріляєш собі, ну. Потім, коли їх налупашуєш, вони, звісно, в шоці сидять, але спершу вони такі, на ротацію вони заходять прям бодрячком, кажуть, що ну от, війна, війна, типу, а, блін, не знаю, вони якісь дурні, мені здається, бо я не розумію, за що вони там, ну, наша йому ця територія, нащо вони все здалося, живіть собі вдома там. Просто я не розумію їх, чесно. У нас був випадок, коли там дійшов один до позиції, його потім пристрелили. Він був з Л Н Р, там у нього там якийсь командир він був, бо в нього були там і списки, коротше, все, все на світі. То він був просто тупо п'яний, угашений під наркотою і, і все. І типу він штурмував там окопи попереду, сам штурмував окопи посеред дня і, коротше, його доля була вже вирішена на той момент. Так що, я не знаю, мені здається, що вони просто там курять, п'ють, і це просто для заробіток для них, я не знаю. Бо їм платять там також гроші, і вони їдуть, мабуть, від важкої долі на своїй країні, бо, я не знаю, після того, як бачиш, що таке війна, то на що такі гроші? Воно того не варте. Я думаю, що це дуже надовго. І що треба готувати і наступні покоління до того, що це може повторитися. Бо їх там багато і в них дуже дивна політика.
Зараз така прям активна фаза з там, відбиттям нашої території, я не думаю, що вона прям довго. Я думаю, що це до зими має щось там вирішитись. Наші мають прорватися. І тоді може, може буде якась там фаза примирення чи фаза відводу військ російських, але я впевнений, що наші не віддадуть нашу територію. І люди, які там сидять в окопах, чекають, хоч вони й втомилися, хоч вони там чекають ротацію, в них там деяких рік не було, і деяких взагалі її не було. Але ніхто не віддасть нашу територію. Тобто, ну, як коли б вона не закінчилася, вона все одно закінчиться нашою перемогою.